Всем привет, ребят! Це третя частина на міфів Майнкрафту. Тут це вишньовий ліс, він спавниться на горах. І перший міф це, що висяча табличка може висіти у воздухі. Давайте це протестуємо. Так, вона висить у воздухі. Міф подтвержден. Ми взламали Minecraft. Ви це бачили, ребят? Другий міф, що можна ось тут вибирати собі картину. Я вже дві взяв. Так, заждіть. Ось. Хо. Справді? Так, а тут що? Справді можна вибирати. Міф подтвержден. І третій міф, що під вишньовим лісом завжди спавниться древній город. Я вже випив зілля нічного бачення, щоб ви все бачили. І оце от вибір режиму, це F3 плюс F4, кому інтересно, ребят. Це не Java версії. Так. Ви бачите тут древній город? Я щось його тут не бачу. Ну, давайте трішки полутаємо та подивимося. Може, він тут все-таки буде? Спавнер. Ще один спавнер. Пещера заброшена. Так. Ну, давайте ще ось тут провіримо. Якщо не буде, то міф опровергнут. Ні, тут немає древнього городу. Міф опровергнут. Тут немає древнього города. І тут теж його немає, бачите? Ну хоч дуже велика пещера. Тут його немає. Хоч дуже великі тут пещери. Кстати, дивіться, яка крута генерація і дуже красива. Бачите? Да, тут немає. Що? Це аметистова жила? Нічого собі, як вона заспавнилась. Так. Так, тут нічого немає. О! Алмази. Нічого собі. Так. Де? Нас тут надурили в цьому міфі. Так, ребят.
Міф опровергнут. Так, а де цей вишньовий ліс? Ага, ми улетіли далеко, по-моєму, від нього. Це що таке? Не зрозумів. Це ж цей із археології, ребят. Заброшено. Щний город. От, закопаний. Бачите? Це заброшений город. Він буквально закопаний. Тут дуже багато всього. Якщо ви бачите ось таке, знаєте, його треба розкапувати. Там можна знайти дуже багато всього. Вони часто спавняться в березовому, високому лісу чи в тайге. Ребят, ну на сьогодні все. Три міфи я вам показав. Всім пока. До побачення. Гарного вам дня!